Добрий день, можна? Скажіть, будь ласка, керівник відділу освіти, де я його можу знайти? Можна зайти? Добрий день. Можна до вас?
День, заходьте.
Роман, я думаю, представлятися вам вже не треба, ви вже мене знаєте.
Сідайте.
Дай Боже. Я по тому самому питанню, по якому ми піднімали резонанс відносно садочку, а саме завідуючої даного садіку. Мене інтересує за декілька днів.
Чекайте, так розумію, що ви знімаєте, я дуже можна, будь ласка, потім
Так, так. Ні, нема жодних проблем. Так, мене інтересує за декілька днів, чи ви почали якусь перевірку проводити, що саме було?
Так, є наказ. Дивіться, ну, цей лист від голови ви вже бачили, ви з ним познайомилися.
Угу.
Відповідно, був надісланий лист керівнику закладу освіти, щоб вона дала пояснення. п'ятого числа вона дала пояснення. І, відповідно, мною третього числа, зараз я вам покажу наказ. Створена комісія з проведення службового розслідування. З наказом ознайомлені члени комісії, а також сам керівник закладу освіти. Зараз я діловода запитаю. Це наказ, це вона складає наказ. Е, проводиться службове розслідування. Також я спілкувався з представниками поліції. Вони, е, якщо дивіться, мають проводити з ними.
Ні, ну по адмінці мене нічого не цікавить, хоча б як мінімум.
Я особисто проводив з керівником бесіду, я вже вам про це говорив.
Так, ще в перший день, коли ми тільки приїхали.
Так, так, так. На рахунок того, далі комісія має брати покази в директора, має спілкуватися з працівниками закладу освіти на рахунок цих фотографій, на рахунок цього випадку, який стався.
Тобто ще не спілкувалася комісія ні з ким.
Голова комісії, можемо зараз до неї підійти навіть.
Тобто третього числа були вони створена комісія.
Так, от є ознайомлені всі члени комісії, ну, відповідно,
А ознайомлення коли? Якого числа? Також третього, так?
третього числа.
Добрий.
Це громадський представник на рахунок того випадку, який стався в садочку. Ем, я казав, що ми створили комісію і відповідно.
Добрий день, мене звати Роман. Ви, я так розумію, голова створеної комісії, правильно?
Так.
Е, я бачу документ, що третього числа комісія була створена і третього числа ви ознайомлені.
Так.
Правильно? Получається, у нас сьогодні дев'яте число, ну, пройшов, скажімо, без одного дня тиждень.
Так, слухаю вас.
Мене інтересує за цей тиждень, що комісія зробила, виявила, чи якесь попереднє бачення ситуації.
Е, дивіться, зараз е, дана ситуація вивчається, ми вивчаємо з тих документів, які ми зараз маємо. Це є статут садочка, так як ми його маємо. Ми маємо положення про відділ освіти, е, вивчається закон про освіту, закон про дошкільну освіту і готується до, звичайно, що ми підемо в садочок і будемо.
Тобто ви поки на етапі вивчення, так?
Так, ми поки на етапі вивчення, бо згідно закону про проведення службового розслідування, про порядок проведення службового розслідування надається термін один місяць.
Я зрозумів.
Терміни ще не нарушені.
За цей тиждень ви ще поки попереднього бачення не маєте ніякого, що нічого там конкретно не вивчили.
Ні, попереднього бачення ми не маємо ніякого, ще, такого ще ми нічого не вивчили. Звичайно, що вивчається це питання.
Окей, у мене таке питання загального типу. Мене не цікавить так сильно сам факт вживання, оскільки е, ніхто не, ну, нікого не продували і ніхто не проходив жодного медосвідчення в день розпивання. Тобто мене не цікавить сам факт вживання, але сам момент, що в закладі дошкільної освіти, саме в садочку, де мають виховуватися дітки, ал- алкоголь, саме перебування, скажімо, алкоголю на столах, це, на ваш погляд, це є нормально?
Е, Ну, дивіться, я як голова е, комісії ще раз наголошую, що це все питання буде вивчатися, будуть розглядатися фотографії, так як нам відомо, наскільки нам відомо, в сільській раді ці е, фотографії були особисто ними викладені в мережах, що вже є доступ до е, ніхто ті фотографії в них не вилучав, ніхто в них фотографії не брав. Вони самі добровільно виставили ці фотографії в мережі, чим підфа- е, підтвердили цей факт доступу, вони самі дали доступ до тих фотографій.
Ну, в мене нема сумніву, що, фа... що ці фотографії, там неможливо до них придертися, що хтось в незаконний спосіб їх вилучив, але...
Щоб ми зараз, е, щоб зараз ну, комісія ще не засідала, ніякої.
Я просто як людина людину питаю, чи в закладі, де виховуються діти, чи це нормальний факт, коли алкоголь на столі перебуває?
Ага. Ну, а знаєте, це кожен скаже, що це є ненормально. І ми не можемо сказати, що це нормально, що вживався алкоголь. Таке як це є порушення, я то думаю, що і е, в них є правила трудового розпорядку. Це є, звичайно, що кожен як керівник, він слідить, має, в нього в обов'язки входить додержання дисципліни, трудового законодавства. Ну, далі будуть ці факти будуть е, розглядатися комісії.
Я зрозумів, мені досить того, що ви сказали, я вам щиро дякую, але я би хотів ще голову побачити. Він є на робочому місці чи ні? Голову О Т Г.
Тільки що був, тільки що був тут в кабінеті, вийшов.
А де його кабінет, на першому поверсі чи?
Ні, ні, тут.
Ні, ні, тут на другому коридорі.
Можна, якщо... Дякую. Наразі ще раз. Наліво?
Прямо направо останні двері. Ну, там одні.
Дякую, дякую. Хм, нікого немає. Добрий день. О, я напевне до вас.
Добрий день.
Можна, будь ласка, до вашого кабінету?
Добре, добре.
Бо я зайшов, дивлюсь, нікого нема, думаю, може.
А я є тут. Я зараз все вам напишу. Добре, напишіть мені тут все і зараз десь я зателефоную.
Я думаю, вам представлятися не треба, ви, мабуть, вже мене знаєте.
Я вже за вас чув?
Я думаю, що ви за мене вже чули, певно, вже і бачили.
Так.
Дивіться, е, просто не знаю, як вас звати, як вас...
Дмитро Васильович Малик, а вас пан Роман, так?
Дмитро Василь. Так, о, прізвище ваше Малик, то я вже чув багато разів, оскільки мені пред'являють, що ви мене замовили. Тому прізвище ваше я знаю, але, пріз... але ім'я і по батькові я ще не чув, тому я вас питаюся.
Ні, я вас бачив, я вас бачив з цього, але я з вами ніколи не зустрічався. Будь ласка, сідайте.
Дивіться, в мене є два питання до вас, по яких я приїхав. В першу чергу мене дуже сильно зацікавило е, те, що мені люди пишуть. Ну, я розумію, що це можуть бути і зацікавлені люди і так далі, але десь, скажімо, в коментарях на моїй сторінці вилізла інформація про те, що особисто ви е, зацікавлені віджати даний садочок під школу, для того, щоб в подальшому школу роздерибанити, продати там приміщення під якісь інші, там, не знаю, чи бізнес під якийсь, чи що. Чи, чи являється правда ця інформація? І звідки взагалі отакі, скажімо, якщо це слухи, то звідки ці слухи ходять? Звідки вони беруться?
Дивіться, яка ситуація.
Адже я бачу, я перепрошую, я ще вставочку зроблю, адже я бачив на власні очі фотографії, які мені скидають, де в цьому садочку навіть перебувають вже, скажімо, мені кидали до і після. Тобто, що є кімната, де видно більший простір, де видно меншу кількість ліжочок. З того моменту, де почали там розказувати, що ви хочете садочок віджати під школу, а школу продати, Ми бачимо вже фотографії, що менше простору вільного, більше там скупчення ліжок дітей. Відповідно, що свідчить про те, що вже там якихось школярів переводять в той садик. Що це означає, як це розуміти?
Я в першу чергу хочу вибачитись за цей скандал, який був тут в нашому садочку. Тому що я бачив цей скандал, як вони на вас налетіли неодноразово. Я просто хочу за них вибачитись, тому що вони не виховані. Якби цей директор закладу був вихований, того в нас би не було ніколи. З другої сторони, можна було прийти і сказати: слухайте, так сталося, вибачте. Ну кажу, як так?
Ну, цей розповідь ви мені підтверджуєте те, що я, що я правий, що все-таки там було святкування.
Було святкування?
Тобто обману з моєї сторони в моєму відео не було.
Ні, немає. Так.
Але я за це дякую, але мене, окрім цього, цікавить, ну, чи, чи є правдою те, що мені батьки людей розказують, що ви хочете віджати садик? І для чого?
Ні, за це я вам, я вам зараз далі розкажу. Ми в одну групу поселили перший і другий клас.
Тобто все-таки класи шкільні є в садочку.
Є.
Що вони там роблять?
Є в садочку. Вони навчаються, тому що в нас немає де навчати в першому і другому класі.
Ну, поки що те, що ви пояснюєте, воно виглядає якраз на те, що правду кажуть про те, що ви переводите зі школи дітей в садик для того, щоб, цей, щоб далі що з школою зробити.
З школою ми хочемо будувати школу. У нас є проект школи.
Тобто на місці старої ви хочете будувати нову?
Ні, от тут. Ви їхали, куди, коли ви їхали сюди до нас, от тут є побиті сваї. У мене є проект.
Дивіться, це є... Ні, ні, можете не показувати.
У мене є проект.
Я, я вірю на слово, але я не можу просто логіки зрозуміти. Є школа, в ній вчаться діти. Ви хочете зробити добру справу, побудувати нову школу.
Дивіться, що.
То, відповідно, я розумію, будується школа, і ті діти старої переселяються в нову.
Так.
А на що зараз їх переселяти в садик?
Ні.
Може, хтось зацікавився дійсно тим старим приміщенням і хоче його роздерибанити?
Дивіться, що. Колись, коли я прийшов сюди головою громади, тут не було садочка, і це все місце, де садочок, все, тут повинні були збудовані бути котеджі. Я того не знав. Коли я попрацював два місяці тут, до мене сіли люди в бус і сказали: шановний, ти не робиш то, що нам потрібно. Я кажу, ні, чоловіче, я буду робити то, що нам потрібно. Ми збудуємо тут садок.
То, що потрібно, ви маєте робити для людей, які є жителі О Т Г.
То, що їм потрібно. Так, так. Я буду робити це тому, що мене вибрали сюди жителі громади. І я буду робити те, що нам потрібно. Попадаю на фонд регіонального розвитку і ми починаємо будувати школу. Коли я прийшов будувати школу, сказав, прийшов в стару сільську раду, кажу, Ганна Володимирівна, ми цього року будуємо садочок і робимо капітальний ремонт цього приміщення, де ми зараз сидимо. То приміщення було збудоване вже давно ще за Щепановського. Ми коли тут робили порядок, вивезли чотири камази, сміття, бутилок і все. Тут наркомани сиділи, хто тільки не міг. І на слідуючий рік, каже Ганна Володимирівна, як так будемо будували? Я кажу, так будемо будували. Вона як стояла, так і сіла. Каже, і міліція, і прокуратура, все буде в нас. Я кажу, так, ми не прийшли для того, щоб сидіти і штани протирати. Або ми працюємо, або ми розходимося. Все. І за дев'ять місяців ми збудували садочок. Тут був президент у нас на відкриттю. Люди кричать, збудуйте школу. Буквально за два місяці мене з області запитують.
Це в якому році збудований проект?
В двадцять дев'ятнадцятому ми створили, двадцять першому, двадцять...
А, то вже Зеленський був, так?
Так, за Зеленського. Вже за Зеленського, за Зеленський відкривав садочок.
Зрозуміло, добре. Все гарно поки що виглядає, але я так і не можу зрозуміти, що з старою школою.
Дивіться, що в старій школі, ви, може, знаєте, де в нас є по вулиці Крушельницької, біля церкви, церкви Миколая.
Ну, я погано вашу громаду знаю.
Погано. Є у нас збудована школа, в якій проживала Соломія Крушельницька.
Ті ж, ми цього року вже святкували сто п'ятдесят один рік з дня народження Соломії Крушельницької. Коли ми хотіли робити ремонт, ми визвали експертів, експерт заборонив там навчання, є висновок експертизи, значить, що там навчання не може проходити, значить, там потрібно підсилити. А тут, коли ми відкрили садочок, дітей не було. Ми тоді пішли, я пішов з керівником освіти Петром Степановичем до Тетяни Іванівни, каже: Тетяна Іванівна, нам потрібно тут поселити перший, другий клас. Нема питань. Ми думали з кла-, з кімнат, там є лишні кімнати, там зробити, але там дуже малі кімнати. Тоді вона каже, давайте беріть оце приміщення одне, друге, дітей нема, і заводьте дітей. Ми так і зробили. Одне приміщення завели перший клас, друге приміщення, другий клас, ми забрали одну групу. І там ті діти навчаються. Проект ми вже маємо, я думаю, що цього року ми почнемо будувати школу. Нехай за рік, за два ми її збудуємо.
Окей, тобто, е, чи правильно я розумію, діти з школи, учні зараз перебувають тимчасово в садочку, через те, що в садочку кращі умови, ніж в школі, і далі з садочку ви їх переселите в нову школу, яку зараз плануєте будувати, а з старою школою що має відбутися далі?
Так, так. А старою школою там зробимо музей. Я всім сказав, що там зробимо музей. А якщо би ми зробили тут нову сучасну школу, школа є намальована з басейном, повністю окремо е, молодші групи, окремо старші е, класи, значить, і там ми би старої школи зробили музей.
Тобто ми зараз фіксуємо чітко декілька варіантів. Перший. Дерибану ніякого не буде, школа не продається. Раз, правильно?
Ні.
Друге.
Школу апріорі неможливо продати.
Друге.
Навіть землю відділити.
Я просто не є експертом у цих схематозах, відповідно, я задаю простою людською мовою питання і хочу на неї чути відповідь. Значить, ми фіксуємо, приміщення школи ніде не дівається, там буде музей.
Так.
Тобто тут є плюс, позитив в цьому.
Так.
Далі, діти в садочку, мається на увазі школярі, будуть до того часу, поки збудується нова школа.
Так.
Значить, вона збудується, правильно я розумію?
Обов'язково.
Тобто, якщо вона збудується, це є другий позитивний момент. Нова школа і музей – це є два позитивних моменти. Третє тоді лишається питання, скільки учні мають створювати часу дискомфорт діткам, які навчаються в садочок, в садочку, в часовому, скажімо, часових рамках. Тобто, скільки часу ви цю школу закладаєте будувати?
Ну, садочок ми збудували за дев'ять місяців. Я спілкувався з Тернопільбудом, головний інженер Грузинський, Володи... Василь Лило, ви знаєте, керівник Тернопільбуду. Він сказав, якщо буде проєкт, ми за рік часу збудуємо школу.
Тобто ви вважаєте, що це так мало часу на це потрібно.
Так, так, рік-півтора.
Ви маєте вже позитивну практику з садочком і думаєте, що так само буде і школа.
Так, садочком, так, так.
Ну дивіться, просто якщо там будуть в садочку, скажімо, цілі покоління від першого до одинадцятого класу школярів, то я думаю, що громада буде надто недовольна.
Ні, там не може бути таке, ні. Я це сам прекрасно розумію.
А, а якщо ви такі круті проекти робите за такий короткий час, вже мовчу про те, що ви навіть гроші на це знаходите в той чи інший спосіб, то я вважаю, що тут більше, скажімо, позитивних моментів, ніж негативних. Добре, з цим ми розібралися. Це я хочу виставити як відповідь на питання людям, які мій приїзд у садочок там, скажімо, почали переплітати з якимись там вашими внутрішніми нерозбірливими ситуаціями, з тими школами і все остальне, вплоть до того, що я чув свій свою адресу, що сім'я Маликів мене замовила мій приїзд.
Е, тому, тому це питання для мене було трохи смішне, я хотів його поставити крапку над цим питанням, завітавши сьогодні ще раз до вас. І в мене залишається інше питання, яке тепер особисто для мене дуже цікаве. Пройшло вже більше тижня часу, як я приїжджав у цей садочок. Мене цікавить за весь цей період часу, що було ст- зроблено, і е, чи правда те, що ви особисто брали на роботу цю пані Заучку, яка мені виглядає дуже непорядною людиною, і чи правда те, що ви тепер будете захищати її всіма способами для того, щоб вона навіть догани ніякої не отримала?
Е, То, що ми її брали на роботу, так, вона за мене прийшла на роботу.
Я вважаю, що навіть сам факт того, що стоять бутилки з алкоголем на столі у садочку, це вже є, ну, як мінімум, порушення якихось морально-етичних принципів. Це є якесь порушення, ну, скажімо, це підриває авторитет того садочку.
Так, так.
Я думаю, ну, я вже там не кажу, я не маю права вас вимога- вимагати, там, звільняти людину і все остальне. Ну, я вважаю, що ви не маєте права захищати її так, щоб навіть догани ніякої не було.
Я її захищати не буду. Ні, я захищати її не буду. Але час покаже.
Ну, на...
Ви, якби пішли і запитали в керівника освіти, скільки тут людей вже звільнилось, і як вони на них тиснуть, це є ужас, це є страшно.
Я тільки що в нього був.
Розумієте?
Добре, я роз... ну, загальна картина якась, скажімо, вималювалася, і я дякую, що ви там пояснили, але е, я би ще на кінець вас попросив, е, чи є така можливість, щоб я наочно побачив с- е, саме цифри зарплати, які отримують працівники цього садочку, оскільки мені дуже там в коментарях виписують люди, що, скажімо, вони там на дуже несправедливі зарплати працюють, чуть там не менше мінімальної, а я такий негарний чоловік, там до жінок вчепився, які ходять і за безцін там чуть не рабами працюють. Чи можна це наочно побачити, які зарплати вони отримують?
Дивіться, що сьогодні я вам не дам відповіді на це питання.
Ну, для цього нам потрібно вибрати ці дані. У вас
Ну, хоча б приблизно ви орієнтуєтеся, це ж, ну, ви середня заробітна, в них середня заробітна плата.
середня заробітна плата, так? Зараз я спитаю, зараз я уточню у бухгалтера по заробітній платі, ми так, ну, без прізвищ, без нічого, просто.
Бо...
Два проекти.
Який буде?
Ну, це,
Нічого собі.
Ну, то, то це шикарно.
це отут має бути на цих фундаментах.
Це, це шикарна буде школа.
Це ваша майбутня школа, нічого собі.
Це наша майбутня школа. І яку сказали, що, що збудують е, це.
Нічого собі.
Так.
Ну, це всі ракурси.
Це в містах такого нема.
Ну, а де є такий садочок, як в нас? Це є один із проєктів, яких це буде.
Угу, угу.
Ну, це вже сам план розміщення, як воно буде там, що таке.
Ну, так, ми над тим працюємо. Так що школа буде, я думаю, що гарно.
Ось, будь ласка, поганий голова сільської ради Білецької будує такий проект.
Ну, це так назву. <laughs> Просто так для акцент намалював.
Сильно, якщо це буде.
Петро Степанович, коли ви, коли він буде закінчений, він буде закінчений, це я вам обіцяю.
Якщо цей проект буде закінчений, це дуже сильно.
Я на пенсію не піду, поки не, не завершу того проєкту школи. Це є, я, я пішов, коли я йшов головою громади, значить я йшов із-за того, щоб зробити цей садочок. І цей садочок ми зробили. Ми зараз, цього року, дали на Збройні Сили України п'ятдесят сім мільйонів з нашого бюджету. Ми мали П Д Ф О, ми п'ятдесят сім мільйонів дали.
Нічого собі.
Розумієте? Крім того, купили комплекс «Лелека», який коштує шість мільйонів. Зараз ще такі там всякі так,
Ну, і крім того, ще такі збори. На автомобілі, на то, на сьо.
А які ще села сюди входять в ваше О Т Г?
автомобілі, коли десять сіл, дом шанця.
От, будь ласка.
Ну, посада і так, от нараховано.
Це у нас за грудень, так? Вихователь. Нараховано. Чекайте, давайте візьмемо вихователь, так, щоб не з'їхати. Це у нас третя колонка, так? Всього нараховано вісім тисяч сімсот, так? Це на ставку.
Так.
А в нас вихователі працюють, як правило, на півтори ставки, так?
Так.
Директор, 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 завідувач господарства, вихователь, прибиральник, кухар, сторож, помічник, помічник вихователь, вихователь, кухар, помічник вихователь, машиніст, двірник, вихователь, сторож, комірник, вихователь, завідувач господарства, вихователь, персонал, директор. Саме остання колонка. Всього нараховано сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три п'ятдесят.
Це за який місяць?
За грудень двадцять.
З премією чи без премії?
А в кого двадцять дві шістсот?
Дивимося, двадцять дві шістсот. Давайте.
Хто це?
Ну, прізвище не знаю, вихователь.
Я поняв, вихователь, добре. І сімнадцять тисяч тут було ще, крім, крім керівнички.
Ну, дванадцять тисяч, десять, сімнадцять.
Ось сімнадцять, оце цифра, це хто?
Це у нас зараз теж. Вихователь.
Тобто одна вихователь сімнадцять тисяч, друга вихователь двадцять дві тисячі, е, ця Тетяна Іванівна сімнадцять тисяч, остальні в середньому по десять тисяч.
Ну, це сімнадцять. Тут ми можемо подивитися, що це, що це було в двадцять два входить. Там могли бути якісь, от, наприклад, оклад, престижність, доплата за престижність, престижність, оклад, видача. Так, оклад, престижність, грошова винагорода, індексація зарплати.
Добре, значить, ми сьогодні завершуємо дане відео. Я думаю, що людям буде все зрозуміло.